Інформаційний вечір на телеканалі Аверс триває. Відтак гостьова студія свою роботу продовжує. Я дякую всім глядачам, які залишилися на нашому телеканалі цієї вечірньої пори. Кажуть, що вчорашній день – то історія, день завтрашній – загадка, ну а день сьогоднішній – то подарунок. Отже, про подарунки 4-го жовтневого дня будемо говорити сьогодні у проєкті «Цей день коментарі». Разом із вами Вікторія Олещенко і Володимир Бондар, депутат Волинської обласної ради і народний депутат України 4-го скликання. Володимире Нальковичу, рада вас вітати і дякую, що завітали.
Добрий вечір.
Знаєте, мені здається, я думаю, що ви зі мною погодитеся, та й думаю, що і для глядачів то не буде новиною, яку я озвучу і скажу, що, власне, політичний тиждень і його початок, оцей, який ми з вами розпочинаємо, а день сьогоднішній завершуємо, ось буде означений все-таки інформацією про можливу відставку спікера парламенту, а уже за станом, якщо мені пригадується правильно, 19:30 уже сам Дмитро Разумков оголосив про те, що він запускає, власне, процедуру, так, відкликання його із посади голови Верховної Ради України. Ось, і в цій події, цій інформації фактично було, ну, мені здається, що левова частина усього інформаційного простору була присвячена минулими вихідними. Сьогодні це продовжилося, причому я би сказала, що продовжилося дуже цікаво. Знаєте, мені здається, що такої погоджувальної ради у нас ще не було. А ви, як народний депутат України у попередній каденції, Володимир Нальковичу, я думаю, що так само не пригадаєте, щоб ось у такий спосіб погоджувальні ради відбувалися, коли голови комітетів із 23 15 встали і залишили залу погоджувальної ради. Ну вже геть стало зрозуміло, що ну все. Десь щось, якісь уже такі, знаєте, ну якісь думки, можливо, неможливо. Мені здається, що точки ці вже якісь пройдені. Як вам видалося?
Ну, ви знаєте, рада – це та будь-яка рада, від сільської до верховної, це той механізм, який передбачає плюралізм. Плюралізм думок, плюралізм якихось позицій. І це, напевно, правильно. В цьому от це не Кабінет міністрів, це не уряд, це не адміністрація, де є одна думка, де є верховенство керівника вищого рівня і де є відносини ну, чіткого підпорядкування. Верховна Рада – це велика кількість думок, і це сьогодні для нас є дивним така от те, що відбувається от на Погоджувальній раді, тому що ми маємо сьогодні монобільшість, тобто більшість однієї політичної сили, і, власне, вона визначає порядок денний всіх позицій.
Та, згодна.
Я знаю, ви знаєте, Верховна Рада пам'ятає багато речей, які можна наводити. Зараз приклад, можливо, такого не було, були інші показові речі. Але В парламенті будь-якої держави завжди змагаються різні ідеї, різні думки, різні підходи, різні позиції. І той, який оптимальний відносно цього, ну, даного складу на той момент, він, звичайно, домінує і в кінцевому варіанті лягає в основу прийнятих рішень. Тому сьогоднішня позиція, відставка голови Верховної Ради, ну, це, безперечно, подія з одного боку для будь-якої держави, тому що голова Верховної Ради – це не перша, ну, але й не друга позиція в державі. Ми знаємо, що у випадку неможливості виконання президентом своїх повноважень його виконує голова Верховної Ради.
Так.
І тому до цієї посади, до цієї позиції є досить велика системна серйозна увага.
Ну, у нас було вже таке, це коли про Турчинова йдеться, так, було.
Так. Так. Але з іншого боку, ми сьогодні маємо, ну, якби, напевно, теж нетривіальну якусь ситуацію в Верховній Раді. Ми маємо монобільшість однієї політичної сили. Тому заміна одного, ну, скажімо так, чиновника на іншого чиновника по великому рахунку для вектору розвитку держави, напевно, особливого значення мати не буде, тому що все одно монобільшість міняє людину на свою людину, позицію на, ну, якби позиція зберігається, принципи, підходи, основні, ну, якби якісь посили, вони теж будуть збережені. Тому, виходячи з цього, напевно, це не настільки суттєво, наскільки б могло бути суттєво, якби це була, ну, були різні політичні сили, які представляли більшість, тоді би і вектор міг мінятися, і прийняті рішення могли мінятися, і базові принципи могли б мінятися, і таке інше.
Ви хочете сказати, Володимире Нальковичу, що якщо пригадати Верховну Раду, тоді, коли працювали ви, і якби не потрібно було так збирати коаліцію задля того, щоб формувати у той період, це був 2002 рік, так?
Так, так.
Правильно я пригадую? Ось, і тоді спікером був Володимир Литвин.
Став пізніше, так, Володимир Литвин, так.
Так, ось, і якби не потрібно було коаліцію створювати, і це була би монобільшість, то якщо не влаштовує ту більшість в парламенті, так, одна політична сила, вона могла би собі дозволити отак замінити, і усі інші фракції, політичні партії нормально би на це реагували, тому що був єдиний аргумент, що людина перестала бути, ну, людиною команди. Це, як на мене, це якось дивно.
Навпаки, це могло би міняти все. Розумієте, в той час та в будь-якій державі сьогодні, там, де є коаліція, вона формується достатньо непросто. І кожна посада Вона, ну, якби функціональна. І людина на кожній посаді, вона не просто виконує церемоніальну функцію, вона несе своє навантаження, власне, особисте навантаження. От, скажімо, ми розглядали там Володимира Литвина, міг би бути там, скажімо, Віктор Медведчук. Це зовсім інша позиція, зовсім інша, ну, якби, зовсім інший вектор розвитку держави, якщо хочете, парламенту і таке інше.
Так.
Міг би бути Адам Мартинюк, і це теж інший розвиток на той період часу парламенту. І особистість привносила свою позицію. В даному випадку це, на жаль, трошки не так. На жаль чи на щастя, ну, складно сказати. Але сьогодні монобільшість має чіткі конкретні принципи, і від особистості залежить досить мало. От, ну, якби всі претензії, які я почув сьогодні до голови Верховної Ради, це те, що, напевно, десь в якомусь плані він не влаштовує загальну позицію більшості. Ну, тобто, до нього є претензії, що його особиста позиція не корелюється з позицією політичної сили, яка представила сьогодні голову Верховної Ради. І тому людину міняють на іншу людину, позиція якої буде ще більш відповідати позиції тої політичної сили, яка сьогодні обрала голову. В наш час або в інших державах так не було. Подивіться, от в Німеччині сьогодні Німеччина вступає в таку так звану спікеріаду.
Так.
Це такий от довгий період часу, коли мусять знайти компроміс різні політичні сили, а іноді ті сили, які конкурували між собою, знайти людину, яка буде, ну, якби стримувати, от, забезпечувати той баланс політичних сил, які війшли в коаліцію.
Згодна.
І в випадку неможливості, ну, дуже складно, тоді може розвалити вся коаліція, вся політична конструкція, і тоді будуть нові вибори, ну, перевибори, ну, і зміна курсу держави, і таке можливо. Тому в цьому випадку, от коли є така коаліція, безперечно, позиція спікера, позиція голови парламенту є ну, такою, якщо не визначальною, то принаймні дуже і дуже важливою. В даному випадку так не є. В нас в парламенті, в нас є інша історія, інша коаліція, монокоаліція, монобільшість, тобто більшість однієї політичної сили. Тому, ну, якби особисті якості спікера, ну, на моє переконання, в даному випадку не грають такої ключової ролі. Так, це має бути людина професійна, так, це має бути людина з розумінням, знанням і розвитку ну, самого парламенту, і функцій парламенту, і регламенту, як має виглядати ті чи інші рішення. Ну, але загалом вона має виконувати базові принципи, сформовані тією політичною силою, яка поставила її до влади.
Ну, а як ви вважаєте, Володимире Рональдовичу, а чому ми не чуємо, скажімо, заяв політичних сил з приводу цієї ситуації? Вони вичікують, вони планують, вони думають.
А тому, що вони не є гравцями в цій ситуації.
Ну, а отак.
Розумієте, ну, звісно, «Слуги народу» поміняли одну кандидатуру на іншу кандидатуру. Ніхто на це не може вплинути по великому рахунку.
Але ж у нас є прецеденти, коли навіть люди за своєю особистою заявою просили у парламенту, щоб їх відпустили, і парламент цього не робив, не погоджувався.
Ну, я вважаю, це дуже неправильна позиція. Якщо людина не хоче працювати на тій чи іншій посаді, в тому числі посаді народного депутата України чи ще якійсь, ну, людині треба дати можливість. Ну, це, ну, ми з вами десь маємо мати право вибору професії, в тому числі і виборної професії. І ну, людина може помилитися, скажімо так, прийти і бути обраною, а потім зрозуміти, що це не її, вона не може виконувати свої обов'язки належним чином. І людина хоче просто піти і дати можливість іншій людині виконувати ті чи інші обов'язки, ну, більш фахово і більш якісно, ніж попередня людина. Я вважаю, що це її право, і парламент має погодитись з цим. Щодо голови парламенту в даному випадку, то я ще раз кажу, всі інші політичні сили, оскільки в нас є більшість сформована однією політичною силою, вони фактично не учасники процесу, вони не впливають на принципи формування керівництва Верховної Ради. Безперечно, голосів іноді не вистачає, і монобільшість змушена шукати союзників, рахуватися з тими чи іншими політичними структурами, політичними партіями, фракціями політичних партій, які близькі по духу чи по ідеології. Але всі ключові рішення вони здатні прийняти самі, як показує практика. На початках більше, сьогодні менше, сьогодні вже ну, якби з'явилися інші тенденції всередині більшості. Про це теж можна поговорити. Ну, але, власне, я хочу сказати, що сьогодні такої участі у формуванні керівництва Верховної Ради, принаймні голови Верховної Ради в призначенні, інші фракції не беруть. Тому і вони особливої активності не проявляють.
Ну добре, Володимире Рональдовичу, а якби довелося вам би зараз перебувати у сесійній залі, ви просто політик, який ніколи не пливли за течією, і ви завжди будь-що ставили під сумнів і відкрито про це говорили, вимагали пояснень. У цій би ситуації як би діяли ви?
Ну, в залежності від того, в якому форматі мені довелось би бути.
Як народний депутат України?
Якщо би,
А давайте візьмемо у форматі Верховної Ради четвертого скликання.
ну, якщо це Партія «Слуга народу», по великому рахунку, я вважаю, що якщо люди прийшли в команді і вони якісь базові принципи при формуванні команди сповідували, то, напевно, вони їх повинні пронести через всю каденцію. В іншому випадку люди, якщо вони бачать, що десь ситуація не туди рухається чи змінились правила, вони повинні самі чесно вийти, скласти мандат і піти або заснувати іншу політичну силу, або займатися іншими питаннями. Ну, так же, напевно. Якщо команда прийшла, вона перемогла, люди їй довірили, то, напевно, якийсь час, подобається це чи не подобається, команда повинна виконувати свою функцію. Інша ситуація, що опозиція до цієї команди має теж мати важелі впливу, має мати доступ до засобів масової інформації, має мати контрольну функцію для того, щоб дивитися, як же влада і посадові особи цієї влади справляються зі своїми функціями.
Угу.
В таких випадках, ну, якби в парламентських класичних моделях опозиції дають контролюючі комітети, контролюючі функції. Ну, якби це передбачає логіка процесу. І тоді і влада не може стати, ну, абсолютною, бо ми бачимо це. І насправді це найбільша сьогодні, ну, якби така от, скажімо так, позиція, яку, ну, до якої ми можемо прийти. Не хотілося б навіть говорити, що ми можемо, але ну, в нас є монобільшість, в якій немає альтернативи. В нас є сформована монобільшістю уряд, президент, і всі належать до однієї політичної сили.
Угу.
І якщо не буде такого важелю протистояння, то по великому рахунку не виключено, що це може привести до якоїсь, ну, якби, ну, ускладнення складної ситуації. Я вже не хочу казати до узурпації влади, але приклади, ну, ми бачимо, і вони є поряд, і вони досить кричущі. І Росія, і Білорусія мають, ну, якби, саме таку модель керівництва. Безперечно, в Україні є сильні демократичні принципи, традиції, є опозиція попри все, є альтернатива попри все, є місцеві органи влади сформовані в різний спосіб. Тобто в нас дуже багатоукладна політична модель, і вона, ну, з моєї точки зору, багато в чому є противагою, ну, якби сформуванню якоїсь будь-якої там, скажімо, узурпації влади. Ну, але тим не менше формування, концентрація, така широка, конкретна концентрація влади в руках однієї політичної сили, безперечно, ну, якби повинна, ну, насторожувати всіх інших, і всі інші повинні працювати над тим, щоб випрацювати важелі, ну, не дати можливості розвиватися в такий спосіб.
А можливо, у «Слузі народу» відчули, що той абсолютизм влади починає потріскувати, Володимире Нальковичу?
Ну, ви знаєте, я теж бачу, що є тенденції різні. Ну, і от, скажімо, той самий Разумков має свою групу підтримки, може вона не така чисельна, але тим не менше вона є. Мені здається, що є і інші групи.
Які є всередині монобільшості, вони мають свої бачення, вони мають свої думки, вони мають свої позиції. Це не означає, що вони вирізняються аж зовсім з загалу, ну, тобто з загальної позиції. Але такі групи, безперечно, є. Ну, сьогодні всю цю конструкцію, безперечно, об'єднує на собі постать президента України і, ну, якби його найсильніший такий посил. Він гуртує навколо себе ці різні групи в монобільшості, і не тільки в монобільшості, але навколо себе і інших представників інших політичних сил, які не є в опозиції. Але, тим не менше, все-таки от чим далі, тим більше відчувається це і по голосуваннях, тому що не на кожне голосування ми маємо сьогодні можливості з монобільшості проголосувати той чи інший закон.
Угу.
Це відчувається і, ну, вже от в такій от загальнополітичній позиції, що є виразники думок, які, ну, якби скажімо так, <laughs> не всьому підтримують генеральну лінію партії.
Ну і як ви думаєте, оце голосування за можливу відставку Разумкова, результати його, чи може це означати, що ну вже чітко зрозуміло, що є тріщина у тої монобільшості і, вочевидь, доведеться шукати якісь, можливо, новому спікеру, шукати вже якісь, ну не знаю, нове поняття коаліції. Не буде, можливо, б тої монобільшості, на яку сподівалися. Бо я подивилася, скажімо, ну не всі ж 100% підписали. Так, це ж було за особисто, і навіть президент про це сказав, що особисто Арахамія, от маю таку думку, і от депутати підписали оті підписні листи, і їх не рівно стільки, скільки є у монобільшості голосів.
Так. Ви знаєте, розумне формування більшості спікером тим чи іншим, чи я не знаю, хто там керівник оцеї більшості, воно мало би завжди передбачати наявність в ньому декількох політичних сил. Тому що природа голосування така, навіть фізично депутати можуть не перебувати. Є депутати, які в відрядженнях, є депутати, які захворіли в той чи інший момент.
Є кому квитка не хватило.
<laughs>
Ну, доїхати, ну факт, ну є таке.
Різні є моменти, скажімо так. Але коли формується декілька політичних сил, тоді, ну, якби, і влада збалансована. Бо, повірте, до Верховної Ради і до інших рад приходять люди, як правило, практичні, які розуміються на багатьох питаннях, знають. І одна думка добре, а дві-три думки завжди, ну, якби, краще. Але, з іншого боку, виникає бажання чи спокуса, знаєте, не, от, а може ми самі, може ми не будемо нікого слухати, може ми не будемо ні з ким ділитися тією владою, може ми самі от забезпечимо формування цього.
Угу.
Ну, можливо, але, як показує практика, ну, не завжди так виходить достатньо ефективно. Мені здається, на цьому етапі розумна влада повинна би почути і побачити, ну, якихось можливих учасників коаліції, можливих ну, якби партнерів, якщо хочете, по коаліції, людей, які ідеологічно близькі до тих чи інших позицій, і спробувати сформувати таку от більш широку коаліцію.
Згодна.
Можливо, не по ключових напрямках, можливо, десь з врахуванням тих чи інших моментів. Але тоді і коаліція буде міцніша, і вектор буде вибраний більш правильно, мені так видається. Ну і загалом ситуація буде більш стабільна.
А вам не видається, Володимире Анальковичу, що у якийсь дивний час «Слуги народу» обрали час, вже перепрошую за тавтологію, задля отакої зміни? Ми з вами напередодні опалювального сезону. У Кабінеті міністрів, мені здається, повне заспокоєння і штиль від того, що «Слуги народу» так, ну, на зовсім іншу особистість перебрали весь свій вектор і своє бачення, так, в результаті, ну, тиш, як там кажуть, і спокій, і чекаємо, коли усе завершиться або не завершиться. У НАК «Нафтогазі» у нас, ну, я не знаю, мені здається, тільки Вітренко демонструє, що все у нього буде гаразд, і він задоволений тим, що там 50 мільярдів знайдуться в ГТС, так, їм віддадуть, і вони зможуть докупити ще 30 мільярдів газу, яких нам не вистачає для того, щоб пройти нормально той опалювальний сезон. Я вже не кажу про ціни і про все інше. Тобто, ну, якийсь такий дивний час обрали.
Ну, може, доброго часу для відставки, ну, тяжко, да, ніколи не буде.
Ніколи не буде? <laughs>
Але я погоджуюсь з вами, що не на часі, напевно, сьогодні займатися такого роду питаннями. Або їх треба зробити достатньо швидко. Держава потребує зовсім інших рішень. І, ну, мене дещо, так, знаєте, навіть трошки лякає спокій, як ви кажете, такий удаваний спокій урядовий.
Правда ж? Ота незворушність, вона направду лякає.
Так, в всій Європі якраз є паніка, тому що ціни на газ досить серйозно ростуть, ростуть ціни на енергоносії. Ми почули сьогодні, що наша газотранспортна система не заповнена. Чому стоїть питання, чому вона була не заповнена, коли ціни були одні?
Так.
Сьогодні ціни, було зрозуміло, що в опалювальний сезон ціни будуть більші. Звичайно, ніхто не очікував такого сплеску цін на газ, ну, якби, крім фахівців, напевно. І нам доведеться закупати сьогодні і заповнювати цю прогалину якраз по високих цінах. Мене, ну, я багато працював в системі комунальних структур, в системі теплопостачання. Я знаю цю роботу, цю ділянку роботи, і мені досить дивний спокій, який є, ну, скажімо так, в центрі нашої держави. І Ну, я не знаю, чи вдасться отримати тарифи на тому рівні, на якому вони сьогодні є. І я бачу, як з цього приводу найбільш сьогодні це питання найбільш непокоїть тих самих відповідальних людей, це міських голів, мерів міст, більших чи менших. Вони виходять на передову, їм ну, якби забезпечувати функціонування комунального господарства з одного боку, з іншого боку тримати той рівень тарифів, який є. І вони вже бачать цінову політику і розуміють, як це все буде працювати. І це буде працювати дуже складно, дуже, ну, якби проблемно, ну, як вже сьогодні видно. Мені хочеться вірити, що наша владна структура і люди, які на місцях, вони справляться з цією ситуацією. Але особливого оптимізму я би сьогодні, ну, не відчував би. І, безперечно, функція парламенту сьогодні надзвичайно важлива. Функція робочого парламенту важлива колосально. І от сьогодні на погоджувальній раді звучало, що треба заслухати сьогодні міністра енергетики, яка ситуація, які заходи вживаються, як це відбувається. Безперечно, яка ситуація на місцях, хотілося б знати, чи готові наші комунальні структури <clears throat> до опалювального сезону в повній мірі, як би це мало бути. А сьогодні такої інформації, ну, і на загал зустріти досить важко. Я, наприклад, не зустрічав такого глибокого аналізу.
Ну, я вам скажу, дуже глибокий аналіз продемонстрували, здається, минулого тижня устами президента, який сказав, що укладення меморандуму про те, що органи місцевого самоврядування, ну, власне, в містах, так, міські влади не будуть вчергове піднімати тарифи, так, що це є великою перемогою перед великими тарифами, які от Україна от переживає, так? Ось. Але ви знаєте, що мене подивувало, Володимире Нальковичу? У мене враження складається таке, що центральна влада намагається зробити такий розкол і в середовищі мерів у тім числі. Тому що підписали меморандум, ну ніби як делеговані мери, так? Але серед них не було, скажімо, мера столиці. Серед них не було мера Луцька, я багатьох можу назвати, так? Натомість були мери, ну, можливо, яким щось пообіцяли. Ну, це теж дуже дивна ситуація на порозі опалювального сезону і те, що стосується органів місцевого самоврядування у тім числі. Просто мери, погодьтеся, дуже довгий час демонстрували, ну, таку єдину і цільну політику, так, стосовно того, яке вони мають бачення, так, і ставили відповідно свої вимоги перед Кабінетом міністрів. Сьогодні ми спробували, ну, вбити такий, знаєте, кілочок між мерами міст. Як ви вважаєте, чи це правильно?
Ну, ви знаєте, от я не можу сприйняти позицію перекладання відповідальності на органи місцевого самоврядування як ту, яка сьогодні, ну, якби виведе нашу державу десь, ну, якби вперед і дасть їй ефективний розвиток.
На жаль, так.
Я от сьогодні представляю обласну раду, і ми бачимо, що Скільки повноважень без фінансування покладається сьогодні на органи місцевого самоврядування такого рівня, рівня обласних рад. А на рівень вже безпосередній, де живуть люди, цю ситуацію класти досить і досить небезпечно, тому що там, як ніде, бюджет має бути збалансований. І якогось таких от переможних реляцій я б сьогодні, ну, не виголошував з приводу тарифів. І підписання меморандуму наразі це тільки лише підписання меморандуму. Це ще не функціонування опалювального сезону, це ще не функціонування систем, це ще не, ну, якби, не надання тих послуг в повній мірі, яких мають надавати в опалювальний сезон. Ми не знаємо ні температурного режиму, ні знаємо ні можливостей наших сьогодні мереж. І це мене особисто це непокоїть. Я не знаю, ну, але мені не хотілося, щоб наших обранців, мерів робили заручниками ситуації, де центральна влада каже, що уряд, от ми собі підписали меморандум, виділили 11 мільярдів там, де дірка в понад 100 мільярдів, і сьогодні це питання місцевого самоврядування. Безперечно, місцеве самоврядування буде вирішувати ці питання всупереч іншим програмам, які сьогодні є. Але іноді складається так ситуація, що вже нема що скорочувати і нема що обрати. Ми на порозі нового витку пандемії, і це знову ж таки витрати місцевих бюджетів достатньо серйозні. І як ми от бачимо вже з практики. І опалювальний сезон нас чекає дуже непростий. Ціна виросла в всьому світі, в Європі виросла, і, безперечно, це не мине Україну. Ми бачимо, що Росія досить серйозно ну, якби, напрацьовує механізми тиску на Україну, економічного тиску. В першу чергу, от це буде відчутно якраз в опалювальні сезони, які є. І Україна не демонструє якихось таких, ну, глибоких і серйозних запобіжників, і Україна в світі залишилась одна, як ми бачимо. Ніякі союзники нам, на превеликий жаль, сьогодні не приходять. Чи це добре? Я вважаю, добре. Тому що Україна повинна врешті-решт зрозуміти, що ні Западу, ні Сходу ми не потрібні. Ми потрібні тільки лише собі, цим людям, які тут живуть на цій землі, і ми самі повинні вибудовувати, ні на кого не сподіваючись, свою систему. Поволі, поступово, з помилками і цими. Але це буде наша система. І вона буде функціонувати так, як нам потрібно.
Це був Володимир Бондар, який має величезний, я би сказала, досвід, якщо мені не зраджує пам'ять, із 93-го року в політиці. Я правильно кажу?
Ну, з 97-го, скажімо так.
З 97. Ну, трошечки я так, знаєте, перестаралася, але я думаю, що я не злукавила.
Так.
Дякую вам наразі. Ну, будемо бачити, як будуть розвиватися події далі. Зустрінемося із вашого дозволу, Володимире Нальковичу, коли буде про що не прогнозувати, вже говорити по факту.
Дякую щиро.
Дякую наразі. Це була програма «Цей день коментарі». Понеділок ми завершили з Володимиром Бондарем на телеканалі Аверс. Будьте з нами і ви ризикуєте знати більше. Побачимося.